Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я про вас. Зараз знижки на амулети вісімдесят відсотків. За амулети ніяких відпрацювань немає, крім того, що ви медитуєте з ними і проходите трансформацію. Тому це чиста енергія, не переживайте. І так, що ж таємне? Таємне те, що до вас йдуть гроші, але ви поки що про це не знаєте. Так, гроші вже насуваються до вас. І аркан закохані. Скажу вам так, що у когось до вас йде кохання, в тому плані, що ви кохаєте когось, він кохає вас, і ми могли довгий час очікувати на це кохання, або ніяк довго не могли зробити вибір в сторону цього кохання, або він не міг зробити вибір в сторону цього кохання. І, і ну, у вас було розбите серце, аркан дурак, і ви почали все заново, почали все життя по-новому. Це мої феєчки, це в моїх традиціях. Стала королева Пентаклів. По-перше, ви коли з цим чоловіком розсталися, ви більше уваги приділили своєму матеріальному становищу. У вас були плани, за якими ви почали діяти. Так. Щось з вашого життя взагалі пішло, ви щось обрушили, щось те, що вам взагалі не потрібно. Знов кажуть башня. Взагалі кажуть про те, що ви людина, яка може рушити, причому неочікувано. Це дуже класна риса, коли ти відрізаєш те, що вже тобі не служить. Аркан сила, ви дуже сильна, ви вмієте підкорювати своєму розуму, свої емоції і ті інстинкти, які не служать вам на добро, а таке є. Так що ж таємне відбувається конкретніше? Буде привід випити, підняти чарку. Таємне те, що десять пентаклів. Ви будете дуже радіти. По-перше, у вас може з'явитися родина, це ви, чоловік, діти, гроші, кошти, або вашій родині прийде саме ось таке благополуччя по стабільності і надійності, або у когось по грошам програється, що ви, як казати вам, ви е, будете мати як родину той бізнес, яким ви займаєтесь, розумієте, він у когось може бути навіть сімейним. Ще колісниця. Вам кажуть, йдіть за своїми цілями, і буде вам щастя. Так, бо ви зараз в паузі щодо серця, але, кажуть, скоро ваше серце відтає, бо прийде туз чаш. Хоча ви будете захищатися від людини, так, бо хитрість обман маніпуляції вас переслідують, як ви вважаєте. Але йдіть це. Так, все буде, все буде по справедливості.